Вітаю вас, малята! Сьогодні я вас познайомлю з новим другом нашого Юрчика. Це маленьке кроленятко Габбі. Я хочу вам розповісти про кроленят. Коли вони народжуються, їхнє тіло не покрите шерстю, і з кожним днем вони обростають пухнастенькою шубкою. Мама кролиця годує своїх кроленяток молочком, але як тільки кроленята підростуть, вони з задоволенням їдять і травичку. Не відмовляються кролики і від соковитого яблучка, морквочки, листочка капусти. Якщо ви тримаєте кролика вдома, то обов'язково треба слідкувати, щоб у них була водичка і під ними м'якенька підстилочка. А ось і Юрчик зі своїм новим другом. Доброго дня, малятка! Ой, доброго дня, тітко Ірина!
Вітаю вас, друзі! Тітко Ірина, а це правда, що ви хочете сьогодні петриківським розписом розмалювати кролика?
Так, Юрчик.
А можна ми подивимось?
Звичайно, можна. Для роботи я приготувала ось таку заготівочку і оздоблювати буду квіткою, цибулькою, листячками та ягідкою. Перехідними подовженими мазками я малюю квітку цибульку. Постійно на пензлика добираємо фарбу. Промили пензлика і малюємо тепер дрібненьке листячко, петушіння. Жовтою фарбою намалюємо колосочок. І тичинки. А тепер увага! Малюємо листячко перехідними подовженими мазочками. Постійно добираємо основну фарбу і додаткову. Намалюємо стебельце. Листочок. А тепер за допомогою сосочки намалюємо ягідки.
Ватяною паличкою намалюємо квіточку і дрібненькі ягідки. Додаємо пітушіння. Тепер розмалюємо вушка. Посередині вушок намалюємо за допомогою сосочкою ягідки і пензликом намалюємо дрібненьке листячко. Зворотньою стороною пензлика домалюємо серединки ягідок і дрібнесенькі крапочки, ягідочки.
Ой, як гарно вийшло. Тітко Ірино, і справді гарно.
Малята, я чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей, до побачення.
Пока, малята!
Пока!